Були присутні на засіданні дванадцять членів докторської ради, зокрема шість докторів наук за профілем розглянутої дисертації. Роздано бюлетенів одинадцять, залишилось нерозданих не залишилось і виявлено в урні теж одинадцять. Результати голосування про присудження наукового ступеня доктора фізико-математичних наук Грушці Ярославу Івановичу. Подано голосів за одинадцять, проти немає і недійсних голосів немає. Члени лічильної комісії і вчений секретар докторської ради Адріана Плакша.
Так, а, було ж ніби сказано два, а, дванадцять це тому, що Адрі, Адріана без права голосу.
Я не маю права голосу.
Зрозуміло, все. Дякую. Дякую, Віктор Іванович.
Тому на мене не було бюлетенів. Все гаразд.
Да, дякую. Є пропозиція затвердити протокол лічильної комісії відкритим голосуванням. Немає заперечень? То давайте тоді це зробимо. Хто за те, щоб затвердити протокол? Так.
За.
Хто проти? Немає. Не видно. Хто утримався? Теж немає. Отже, протокол затверджено. І тепер ми маємо, ми маємо обговорити висновки, так? Маємо висновки, які були роздані.
Да.
Е, е, висновки були розіслані. Кому потрібно, я надрукувала, роздам.
Да. Членам вченої ради були роздані. Може, у кого є зауваження до цих висновків, до, до висновку?
Я роздаю.
Не видно. Там, може, серед тих онлайн є якісь зауваження. Ще раз запитую, чи є які-небудь зауваження до от, проекту висновку спеціалізованої вченої ради за результатами розгляду дисертації Грушки Ярослава Івановича?
Може, я розширю екран? Угу.
Немає. Немає зауважень. Добре. Тоді переходимо до оголошення рішення докторської ради.
Можна.
Отже, на підставі результатів таємного голосування та прийнятого висновку спеціалізована вчена рада присуджує Грушці Ярославу Івановичу науковий ступінь доктора фізико-математичних наук за спеціальністю нуль один нуль один нуль шість алгебра і теорія чисел. Давайте поздоровимо Ярослава Івановича з, з таким успіхом. Ну, на цьому, на цьому, на цьому наше засідання оголошується закритим.
Як ми вчасно. Ми вчасно, так. Засідання оголошується завершеним.
Я ще хочу сказати, я запрошую всіх присутніх у сусідню кімнату триста сім, там буде ну, такі урочистості, знаємо.
Recording stopped.
Лише.
Так.
На все добре.
До побачення.
До побачення.
До побачення.